День двісті дев'ятнадцятий. Біблія, книга Екклезіаста. З дванадцятого тексту. Я бачив під сонцем болісне лихо. Господар зберігає багатство собі ж на біду, бо те багатство загине під час непередбаченого лиха, так що нічого не залишиться, щоб можна було навіть дати у спадщину рідному синові. Як він нагим вийшов із лона своєї матері, таким же, яким прийшов нагим, він повернеться, нічого зі своїх трудів, що можна було би пронести в своїх руках, він не візьме. І це, власне, є той болісний випадок. Якою людина прийшла, такою мусить і відійти. Яка тоді користь з того, що вона працювала на вітер? Адже протягом усього свого життя їй доводилось навіть похапцем у темряві, в поганому настрої споживати їжу, перебувати в журбі та хворобах. Одне, що я визнав за добре та приємне, це їсти, пити і бути задоволеним усякою своєю працею, яку людина звершує під сонцем протягом свого короткого життя, яке дав їй Бог, бо така її доля. А вже якщо Бог дав людині багатство та маєтки, то він також дозволяє ними користуватись, розпоряджаючись своєю часткою і радіти своєю працею, але усвідомлюючи, що все це Божий дар. Адже така людина не матиме часу багато думати про короткочасність свого життя, тому що Бог захоплює її думки задоволенням у своєму серці. Книга Йова, розділ десятий. Слова Йова. Обридло мені моє життя, тому я дам волю своїм наріканням і говоритиму, виливаючи гіркоту моєї душі. Я скажу Богові: не засуджуй мене, поясни, чому ти змагаєшся зі мною? Невже тобі подобається мене пригноблювати, нехтуючи творивом своїх рук, а на раду нечестивих зливати світло? Хіба в тебе тілесні очі? Невже ти дивишся як людина? Хіба твій вік такий, як вік у людини, а твої літа, як у смертного? Що ти шукаєш моєї провини і намагаєшся викрити мій гріх? Адже ти знаєш, що я не винуватий, проте немає нікого, хто міг би врятувати з твоїх рук. Твої руки сформували мене і досконало мене утворили, а тепер ти відвернувся від мене, щоб знищити. Пригадай же, як ти мене сформував з глини, а тепер хочеш мене обернути в порох? Хіба ти не вилив мене, як молоко, і не згустив мене, наче на сир? Ти мене одягнув шкірою і тілом, скріпив ти мене кістками і жилами. Життям і милосердям ти мене наділив, турботливо оберігаєш мій дух. Але дещо ти все ж заховав у своєму серці. Розумію, що така твоя воля. Ти стежиш за мною, і якщо я згрішу, ти невинним мене не зробиш. І якби я справді згрішив, то горе мені. Та навіть якби я був правий, то не смів би підняти свою голову, оскільки я ситий ганьбою і сповнений власного горя.
Воно, це горе, щоразу зростає, а ти, наче лев, на мене полюєш, аби виявити на мені свою дивовижну велич і силу. Ти виставляєш проти мене все нових свідків, ти збільшуєш щодо мене свій гнів, наче військові загони спроваджуєш проти мене все нові атаки. Тож для чого ти мене вивів з материнського лона? Адже краще би я помер, і мене ніхто так не побачив, як мене ніколи не було, позаяк з материнського лона я зразу би був покладений у могилу. Знаю, що для мене залишилось небагато днів, тож залиши мене, щоб я хоч трохи повеселився, перш ніж відійду туди, звідки вже не повернуся, в землю мороку й смертної тіні, в край непроглядної ночі, чорного мороку та холоду, де замість світла темрява. Розділ одинадцятий. Далі заговорив Цофар із Наами, промовляючи: хіба можна залишити оте багатослів'я без відповіді, як ніби цей балакучий муж справді має слушність? Невже ти вважаєш, що твоя балаканина змусить інших мовчати? Ти будеш і далі глумитись, і ніхто тебе не засоромить. Адже ти говориш Богу: моє міркування правильне, і я чистий перед тобою. Але якби заговорив Бог, відкривши свої уста проти тебе, якби він відкрив тобі таємниці мудрості і те, що в кожної мудрості є два боки, то ти зрозумів би, що Бог частину твоїх провин вже простив. Хіба можна дослідженням знайти Бога або осягнути досконалість Вседержителя? Вона, досконалість, вища за небеса. Що зможеш зробити? Вона глибша за Шеол. Як осягнеш її? Її міра довша за землю та ширша за море. Якщо він вирішить пройти мимо когось або притягти до відповідальності, то хто його зупинить? Він знає, хто з людей лицемірний, бачить лукавство і бере все до уваги. І пустоголова людина може стати мудрішою, адже вона також народжується, як дике осля. Якщо ти навернешся всім своїм серцем і простягнеш до Бога свої руки, якщо очистиш свої руки від усякого беззаконня і не дозволиш несправедливості замешкати в твоєму наметі, то лише тоді зможеш підняти своє невинне обличчя, міцно стоятимеш і не будеш боятися. Ти забудеш усі свої нещастя і згадуватимеш про них, наче про воду, яка пропливла. Яснішим за полудень засяє твоє життя, а темрява перетвориться на ранковий світанок. Ти будеш спокійним, тому що є надія, захищений звідусіль, зможеш безпечно відпочивати. Ляжеш, і ніхто тебе не потривожить. Знайдеться багато таких, котрі будуть підлещуватися до тебе. Натомість очі нечистивців погаснуть, бо не буде для них притулку, а їхня надія – останній подих.
Розділ дванадцятий. Відповідаючи, Йов сказав: «І справді ви тілом люди, і разом з вами помре ваша мудрість. Але й в мене є розум, як у вас, і нічим я не гірший від вас. Та і хто усього цього не знає? Але ж для власних друзів я став посміховиськом. Я той, хто кликав до Бога, і він мені відповідав: так, непорочний і праведний я став посміховиськом. За думкою щасливих нещастя заслуговує на презирство, а того, хто спіткнувся, треба ще штовхнути. Через те намети грабіжників у спокої, а ті, котрі викликають Божий гнів, живуть безпечно, як ніби вони тримають Бога в своїх руках. Але запитай у тварин, і вони тебе навчать, або в небесних птахів, і вони тобі скажуть: поговори з землею. І вона пояснить тобі, або з морськими рибами, і вони тобі підкажуть. Хто з усіх їх знає, що Господня рука їх створила? Хіба не в його руках життя всього творіння і дихання кожного людського тіла? Хіба не вухо розпізнає слова, чи не язик визначає для себе смак їжі? Так і мудрість у сивоголових і в довголітніх розум. Проте справжня мудрість і сила в нього, як також у нього порада та розуміння. Коли він зруйнує, ніхто не зможе відбудувати. Якщо він замкне когось, ніхто вже не відкриє. Якщо він затримає води, настає засуха, а коли він її воду випустить, вона руйнуватиме землю. У нього сила і поміркованість, у його відданні як той, хто заблудився, так і той, хто спровадив до блуду. Він радників позбавляє здорового глузду, а в суддів відбирає розум. Він з царів зриває царські пояси і покриває їхні бедра лахміттям. Він відсилає священників босоніж, а непереможних витязів валить на землю. Він відбирає мову в самовпевнених і позбавляє розсудливості старішин. Він виливає ганьбу на можновладців, послаблюючи пояси і силу могутніх. Він відкриває скрите в глибокій темряві, а морок смерті виводить на світло. Він звеличує народи та губить їх, поширює їхні володіння і відбирає їх. Він віднімає розум у земних володарів і змушує їх блукати манівцями по бездоріжжі пустелі. Вони ходять навпомацки в темряві без світла, так що заточуються, немов п'яні. Об'явлення Івана Богослова, розділ чотирнадцятий. І я глянув, і ось агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним сто сорок чотири тисячі, які мають його ім'я та ім'я його отця, написані на їхніх чолах. І я почув голос із неба, наче шум бурхливих потоків, або як гуркіт великого грому. Почув і голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслах.
І вони наче співають нову пісню перед престолом та перед чотирма живими істотами і старцями. І ніхто не міг навчитися тієї пісні, крім цих ста сорока чотирьох тисяч, викуплених від землі. Це ті, які не опоганилися з жінками, які чисті. Вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. В їхніх устах не знайдено лукавства, бо вони непорочні. І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічну Євангелію, щоби звіщати її жителям землі, усякому народові, поколінню, племені і народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти». А ще інший ангел, третій, слідував за ними, промовляючи гучним голосом: «Якщо хтось поклоняється звірові та його образові і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, вино нерозбавлене, змішане в чаші його гніву, і буде покараний у вогні та сірці перед святими ангелами та перед Агнцем. І дим їхніх мук підіймається на віки віків, і не мають спокою ні вдень, ні вночі ті, хто поклоняється звірові та його образові, або коли хто приймає знак його імені. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. І я почув голос із неба, що промовляв: «Напиши. Блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі». Дух промовляє: так, нехай вони спочинуть від усіх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. І я глянув, і ось біла хмара, а на хмарі сидить той, хто подібний до Сина Людського. Він мав на своїй голові золотий вінець, а у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: «Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі». І той, хто сидить на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із небесного храму, він також мав гострий серп.
І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника й закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи: «Пусти свого гострого серпа і обріж грона винограду на землі, бо його грона дозріли». І ангел пустив свого серпа на землю і зібрав виноград землі і вкинув до великої давильні Божого гніву. І вичавлене було в давильні поза містом, і потекла кров із давильні, аж коням до вуздечок на тисячу шістсот стадій.